Доброго дня, шановні підписники каналу Елеватор дев'ять один один. Я зняв для вас довгожданне відео щодо сушіння зерна на теплових генераторах. В цьому відео, як ви й просили, я розповім вам про такі основні моменти. Перше. Чи реально ще придбати теплогенератор для сушіння кукурудзи? Друге. Чому за вашими підрахунками сушіння зерна на теплогенераторі є збитковим і його не варто купувати? Третє. Скільки реально грошей ви зекономите для себе чи заробите, якщо придбаєте тепловий генератор? Далі. <clears throat> Скільки коштує пелета власного виробництва? Один кілограм пелети у вас в господарстві власного виробництва, якщо у вас є власна пелетна лінія. Е, яка реальна економіка сушіння зерна на природному газі та альтернативному паливі, на прикладі соняшникової пелети? І шосте, і дуже важливе. Чому важливо не помилитися з правильним вибором теплогенератора? <clears throat> Тож про все по порядку. Перше. Теплогенератор для сушіння зерна кукурудзи в цьому сезоні е, придбати ще можна. У вас реально є сім-десять днів для прийняття цього рішення. Чому, за вашими підрахунками, сушка зерна на соняшниковій пелеті, <clears throat> да взагалі сушка зерна на теплогенераторі є збитковою в порівнянні з сушкою на природному газі? Все дуже просто. На сьогоднішній день вартість одного кубічного метра природнього газу з доставкою складає п'ятнадцять гривень, а вартість одного кілограма пелети п'ять гривень. Звичайно, що з такими цінами сушити зерно на теплогенераторі просто збитково. Але ми його з вами зараз і не сушимо масово, і не заробляємо на цьому гроші. Тому брати ці тарифи в розрахунок є збитково, є помилковим. Е, сушка зерна реальна, заробляння грошей почнеться в вересні місяці, коли вам буде йти соняшник, буде йти соя. А дійсно серйозні гроші на сушінні зерна ви почнете заробляти на сушці кукурудзи, яка піде з середини жовтня, буде йти весь листопад, грудень. В деяких регіонах ви її будете сушити і в січні, в лютому, і в березні місяці, там, де не вистачає е, сушильних ємностей. А ось в оцей період, е, як ви вже знаєте з практики, аналізуючи е, <coughs> Вибачте, два минулих роки вартість одного кубічного метра газу досягала і п'ятдесяти гривень, а вартість одного кілограма пелети з п'яти гривень виростала до восьми, а в деяких регіонах і до десяти гривень за кілограм. Тому е, візьмемо якийсь приклад. Якщо ви, наприклад, зібрали п'ять тисяч тонн кукурудзи, її вологість десять відсотків. п'ять тисяч помножити на десять, вам треба просушити всього-навсього п'ятдесят тисяч тонн відсотків вологості. Так от, з такими тарифами п'ятдесят гривень за куб і вісім гривень за кілограм соняшникової пелети, якщо у вас буде в господарстві свій технологічний, повторюю, теплогенератор, ви за один лише сезон заробите мільйон сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Або зекономите ці гроші, не заплатите їх, получається, за сушку на газу, якщо це зерно власне. Е, значить, чому? Тому що коли у вас е, вартість газу п'ятдесят гривень, паливна складова в калькуляції, в собівартості сушки зерна у вас буде сімдесят гривень. Значить, тоновідсотка, при сушці тоновідсотка зерна у вас буде сімдесят гривень. А якщо е, вартість соняшникової пелети складає вісім гривень за кілограм, то вартість цієї складової в калькуляції сушки зерна буде тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Тобто сімдесят і тридцять п'ять. Вдвічі дешевша сушка зерна буде на <clears throat> теплогенераторі, на альтернативному паливі. Е, а давайте візьмемо ще такий момент в розрахунок. А якщо у вас взагалі немає ні зерносушарки, ні теплогенератора, не хочете ви викидати кошти на це обладнання, і везете це зерно на елеватор і сушите його по сто двадцять гривень за один тонновідсоток. Тоді ви просто берете і даруєте елеватору на цьому ж об'ємі чотири мільйони гривень. Просто от взяли елеватору і подарували. Ось де секрет розвитку фермерства. А якщо ми копнемо з вами ще глибше і скажемо собі, а яка ж вартість оцієї пелети соняшникової власного виробництва? Відповідь наступна. Вартість пелети власного виробництва два, дві гривні за один кілограм. Тобто, вдумайтесь, Е, з восьми гривень за кілограм ви можете опуститися до двох гривень за кілограм. Тобто в чотири рази дешевша пелета. І отой мільйон вісімсот тисяч гривень економії між природним газом і власною пелетою ви ще можете на чотири помножити. І буде вісім у чотири тридцять два, сім мільйонів двісті тисяч гривень. сім мільйонів двісті тисяч гривень ви положите собі ще додаткового прибутку у власну кишеню. <clears throat> Тому той з вас, хто рахує кожну копійку, розуміє, що потрібно вибирати, купувати зерносушарку для себе і потрібно цю зерносушарку купувати обов'язково з теплогенератором. Але, казалось би, розрахунки зрозумілі. Ну все просто складається суперово. І гроші є де взяти. Залишилося просто купити теплогенератор. І багато з вас не звертаються за допомогою до е, таких спеціалістів, як ми, і купують самі теплогенератори. По принципу, який найдешевший, той буде найкраще. А в житті е, так не буває. Значить, ви всі знаєте, що від дешевої рибки юшка дуже погана. Е, я не зупиняюсь повторювати той момент, що зараз, е, після закінчення війни, ніхто до нас поблажливо в світі ставитись не буде. Та вже ще не закінчилася війна, вже наше зерно арештовують в Польщі, вже його арештовують в Німеччині, вже його арештовують в Південній Кореї і в багатьох інших країнах. Чому? Його ж не, про... не можуть просто так арештувати. Ні. Просто коли роблять аналізи цього зерна на наявність поліциклічних ароматичних вуглеводнів, нам говорять, дивіться, у вашому зерні є кратне перевищення верхнього допустимого порогу. І це зерно просто е, не приймають. Тому е, я дуже не хочу, щоб ви зараз вибрали собі теплогенератор, встановили його, і потім в наступному сезоні, та на яке наступному, навіть в цьому сезоні, е, зерно, посушене на теплогенераторі, е, у вас купували зі знижкою від двадцяти до шістдесяти відсотків. Ну це ж не бізнес. Ніякого бізнесу в такому, в такій продажі немає. А для цього, для того, щоб вибрати теплогенератор, у цьому потрібно дуже сильно розбиратися. І це не означає, що якщо ви купите тепловий генератор з теплообмінником, всі ваші проблеми на цьому вирішилися. Ні, це не так.
Для вибору теплогенератора потрібно мати дуже глибокі спеціалізовані знання. Тому звертайтеся, будь ласка, до мене особисто, я допоможу вам у вирішенні всіх ваших проблем. Я зроблю вам економічний розрахунок сушки зерна на природному газі, на будь-якому виді альтернативного палива. Я підберу для вас правильний теплогенератор і докажу вам, що цей теплогенератор буде безпечним для вашого бізнесу і приноситиме вам найбільший прибуток. Мій номер телефону ви знайдете внизу в описі під цим відео. Слава Україні!